Дорогі глядачі, рада вітати вас на своєму каналі Леви. Давайте дивитись, яких новин слід очікувати, що летить у вашу сторону, що хоче вам повідомити Всесвіт, Творець, вищі сили, що вже є в просторі, але ви ще про це не знаєте. І так, коротко про головне на трьох картах, як завжди. Яких новин слід очікувати? Старший аркан підвішений, далі у нас йде двійка жезлів, а також трійка пентаклів. Ну і порада підказка від вищих сил. Дорогі глядачі, я сьогодні обрала колоду протилежностей для того, щоб розуміти, що відбувається і як вам допомогти у ваших життєвих ситуаціях. Старший аркан підвішений показує перевернутий стан, тобто у вас буде все навпаки вияснюватись, роз'яснюватись, покращуватись. І якщо у вас довгий час, знаєте, ви на якісь новини очікували, на якісь події, і воно от не йшло вам, ви вже, ви вже просто розчаровуєтесь, ви вже вам здається, що все, вже ніколи не вибратися з ситуації, ніколи не дізнатись правду, але тут ідуть покращення, тут все буде добре. Просто тут була якась велика пауза, якийсь термін, тут навіть показують вісімку, можливо, це вісім тижнів, вісім місяців, щось у вас висіло, якась, знаєте, така невизначена інформація, ситуація, і ви не знали, як діяти, що робити далі. Також я хочу звернути вашу увагу на те, що новини, дорогі глядачі, вони будуть так залітати, тому що жезли – це така енергія вогню. І ви знаєте, що якщо дивитися на те, що двійка жезлів в перевернутому стані, вам треба зрозуміти взагалі своє майбутнє, зрозуміти, що ви робите далі, тому що ці новини, вони для вас дуже важливі. І ви навіть як не вірите в кращий результат, ви якось дуже сильно в чомусь розчарувалися. Тому що тут показують лише перевернутий стан. Ви навіть вже працювати не хочете над цим питанням, ви вже навіть якось як відклали все це в сторону. Але ж це все починає для вас розв'язуватись. Давайте я ще відкрию підказку, вона доповнить розклад, і я ще більше вам скажу інформації. Тут у нас вісімка кубків, карта, яка показує, що дійсно ви заходите, знаєте, в якийсь для себе не зовсім приємний період. І поки що ви навіть не очікуєте на якісь хороші новини. Чому? Тому що вам здається, що зараз нічого не виясниться. Але рано чи пізно ви це проходите. І найголовніше, що знаходиться вихід. І найголовніше, що попри все, як би там не було, ви хочете вибратися, ви чекаєте на позитивні новини. Ви вірите в те, що, знаєте, все буде добре, що все роз'ясниться. І для багатьох найголовніше, що ця ситуація дійсно починає роз'яснюватися, що Попри все, нарешті почнуть летіти якісь новини. І вони будуть, дорогі глядачі, хороші. Розумієте, вони будуть хороші, тому що подивіться на цього чоловіка, який задоволений собою. Цей знаходиться в підвішеному стані, а цей знаходиться щасливий, знаходиться позитивний, легкий. Тому я хочу сказати, що новини будуть хороші. Я бажаю тільки вам приємних новин, тому що це дуже важливо для взагалі самопочуття, для енергії, для щастя. І якщо звернути увагу на вісімку кубків, це завжди той момент, коли людина іде з проблем, а ви навпаки, як зараз в якійсь такій ситуації для себе заходите, ви хочете щось з'ясувати, ви вже, як кажуть, яка б не була правда, важливо, щоб ви її почули. Ось так я бачу саме вас, мої дорогі леви, ось такі новини вриваються у ваше життя. Але пам'ятайте, що вас завжди ведуть до кращого, пам'ятайте, що попри все, життя з кожним роком, з кожним разом буде налагоджуватися. І так, всього вам хорошого, дякую, що були зі мною, позитивних вам новин, щасливих подій і до нових зустрічей. Ваша Надія в краще.